Так, ну що, новий день, новий влог. Я, в принципі, скільки там, в час десь ми лягли. Да, ще відосик подивився. І встав сьогодні в 6:30. Вообще бодрячком, нормально себе почуваю. Є єдина проблема. Єдина проблема виглядає знову ось так. Іде дощ, сіро і холодно. Довелося включити знову вчора отоплення. Я заїбався. Травень місяць — це вперше. Вперше за весь час я топлю в травні місяці. Якого хера? Що за херня? Пиздець. Фух, поснідали. Пішли з дружиною, запакували пару дрібних посилок в пакет. Ті, що можна відправити в пакеті, ну, в клійонки, не в коробки. І вкинули її в рюкзак, відправив з роботи, зі складу. Щоб хоч щось почало їхати, бо це піздець. Ну, в таку погоду коробку я ніяк не донесу. Вона розмокне, розбухне, розпадеться і пиздець. Ну, хоч дрібні повідправляли, скільки вона там, штук 6, мабуть, взяла. Те, що маленьке було. І все. А все інше доведеться ждати, поки налагодиться погода. Бо це просто треш. Так, ну і все, переміщаємось на кардіо та робимо кардіо. 50 хвилин на швидкості 7,5. Поїхали. Ну і власне все. Мінус 400 калорій. Пробігали. І на цьому тренувальний день завершено. Коротше, поставив варитися серця. Буде на сьогодні на всі прийоми їжі. Там хватить з головою. І ставлю кальян 11:40. Змонтував два відео. Поки що все.